Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим. Пряма трансляція. Відповідаю безкоштовно в прямому ефірі на питання щодо спадкування нерухомості, сімейних питань. Така тріада. Така тріада. Дякую глядачу, який є. Повідомляю, що консультації буду проводити понеділок, середа, п'ятниця, тому що кожен день накладно питань небагато. Ну, в межах вісімнадцята двадцята година, як буде по часу. Порядок роботи. Ви задаєте питання, я відповідаю. Якщо щось не знаю, уточнюю, відповідаю наступного разу. Ну і перше таке питання я собі відмітив, як скласти заповіт на внуків, щоб з дітьми вони не посварилися. Хочу, ну, в коментарях мені задали буквально три години назад. Та, мабуть, складати заповіт треба завжди законно і перебуваючи в здрав'ї, розуміючи, що робиш, і все інше. А з дітьми треба говорити, мабуть, домовлятися, щоб вони не ображалися, поки ви живі, і, і не, не брати, щоб на серці не було важко, це трошки поза межами юриспруденції відповідь на це питання. Дякую глядачам, які є. Нагадую, адвокат Володимир Клим у прямому ефірі. Відповідаємо питання, відповідаю на питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. Якщо вам не потрібно, то можете порадити знайомим, друзям. З радістю буду підказувати. Понеділок, середа, п'ятниця, прямий ефір. І ще хочу відмітити таке одне питаннячко, яке мені задали, поки нікого нема. Чому проблема скласти заповіт, коли ви за кордоном? Тому що, ну, звичайно, це треба їхати в консульство. Це додаткові витрати, додатковий час, додаткові незручності, щоб в Україні не було проблем. А якщо ви хочете, думаєте, теж довірність там пішла до приватного нотаріуса в Німеччині, в Іспанії чи де ви там були, склали таку довірність, так і заповіт складу, то скласти можна, то хочу повідомити, це трошки не так. В кожній з цих країн заповіти складають по-особливому.
Різні платежі, там колега мені розказувала, що в Німеччині, ну я цього не знаю, тому що не знаю німецького законодавства, але що чув, то й розказую, що у Німеччині потрібно е, сплатити вартість цього майна, уже то ти складаєш, то сплатити вартість майна потрібно, відносно якого ти складаєш заповіт. Ну, оскільки у нас нікого нема, нагадую, адвокат Володимир Клим на даний момент кожен понеділок, середу, п'ятницю буду проводити прямі ефіри, відповідати на питання щодо спадкування нерухомості і сімейних питань. Оскільки у нас питань немає, є один глядач, я йому дякую, може в нього є якесь питання, то нехай напише. Воно у мене появиться через тридцять секунд. Ну, оскільки питань нема, то до побачення, до понеділка.